З Богом. Карпінчуку вріжте ленту.
Так у Клевані відкрили оновлене відділення інтенсивної терапії Рівненської центральної районної лікарні. Сюди хворі потраплятимуть після реанімації. У палатах є все – і нові ліжка, і сучасне обладнання. Найбільше тішаться лікарі двома апаратами штучної нирки. Тепер хворі з гострими інтоксикаціями зможуть видужати удвічі, а то й утричі швидше.
У відділенні реанімації їх би проводили капання п'ять-шість днів, от вивели з важкого стану інтоксикаційного. Так тут ми можемо підключити його до апарата штучної нирки, до Фрезеніуса, і приблизно за чотири години ми можемо шістдесят відсотків от цих токсинів, які є, потрапили в організм, чи це, скажімо, бліда поганка, гриби, от, чи інші якісь шлакові відходи, <clears throat> ми можемо їх за чотири години шістдесят відсотків убрати.
Полегшать апарати життя і хворим з нирковою недостатністю, а таких у районі семеро. Саме відділення розраховано на шість ліжок, чотири дорослих і два дитячих. І хоча поки що в палатах, окрім дороговартісного обладнання, нікого немає, проте вже до кінця дня інтенсивна терапія запрацює повноцінно. Сюди переведуть перших чотирьох пацієнтів. Новосілля справило і дитяче відділення. Тут відкрили його другу чергу.
Відділення розраховано двадцять ліжок, і там лікуються в нас е, малюки разом з мамою, що вони до шести років, і діти старші, виконуються самостійно, лежать в відділенні. Відділення у нас завжди, як правило, заповнене, на жаль.
Олеся Гначучина з Городка разом з доньками вже тиждень лікується у відділенні. Жінка пам'ятає його ще коли дитиною тут лікувалась, тож може порівняти зміни.
Ми вже тут лікуємося дуже давно, навіть і я лікувалась, поки як була ще дитиною, потім сестра моя, і також я вже лежала старшою дитиною в цьому відділенні. Обстановка змінилася, дуже комфортні умови, дуже такі для дітей дуже добре, є де погратися, ну, тепло, тепла вода, затишно.
Загалом ремонт обох відділень коштував майже мільйон гривень. Ще триста сорок пішло на обладнання. Переважно це кошти районного бюджету, хоча є й частина субвенцій сільських та селищних рад. А тим, хто працює, готові допомогти із області.
Будемо вишукувати можливості обласного бюджету. Це повністю терапевтичний корпус. Потрібно приводити у такий же належний стан.
Медики кажуть, що районна влада пообіцяла за п'ять років повністю оновити всі відділення лікарні. Вікторія Катеринчик, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».